Уже четвертий рік поспіль на Бродівщині працює літній християнський табір для дітей. Ініціатива організувати тижневий відпочинок у наметовому містечку належить отцю Руслану Жигілю. Голова молодіжного руху Бродівського деканату Української греко-католицької церкви перший християнський табір для дітей організував у рідному селі Комарівка, далі в Гримайлівці, а цього року у Лешневі. Досвід показує, відпочинок у селі дітям до вподоби. І навіть рясний дощ, який скропив початок цьогорічного таборування, усі сприйняли як Боже благословення.
Табір – це відпочинок, можливість весело провести час, зустріти старих друзів та знайти нових, чогось навчитися. Християнський табір – це час відпочинку, але не тільки тілесного, а й духовного. Це теж дозвілля, але з Богом. Крім усього іншого, діти мають можливість розвиватися духовно, пізнавати Христову науку і розуміти, що християнство є чимось дуже важливим і не обмежується храмом, а охоплює усі сфери людського життя. Влітку свою віру можна проявити не тільки ходячи на богослужіння до храму. Християнські табори є чудовою альтернативою і можливістю об'єднатися у спільній молитві, дізнатися багато нового про життя Ісуса Христа і весело провести час у спільноті. Царський бенкет – так називалися усі християнські табори, що проходили цьогоріч для молоді під патронатом Української греко-католицької церкви. Організувати і провести цей табір, об'єднавши дітей різного віку, вдалося цьогоріч з ініціативи отця Руслана Жигеля, настоятеля храму святого Іллі Пророка села Комарівка, який є головою молодіжної комісії Бродівського деканату Української греко-католицької церкви, та отцю Володимиру Дідулі, настоятелю храму святого Миколая села Лешнів. Це дійство проводилося з 21 по 25 липня у мальовничому селі Лешнів серед чудових пам'ятних краєвидів на території дитячого садка.
Впродовж 5 днів з понеділка по п'ятницю на парафії села Лешнів проводиться християнсько-відпочинковий табір. Присутні на цьому таборі більше 70 дітей з Лешнева, Корсова, Комарівки та Бродів. Це дійство є дуже важливим і необхідним, особливо у наш час. Дуже цікава програма. Кожного ранку о 9 годині у нашому храмі відправляється свята Божественна літургія за наших дітей, тому що вони наше майбутнє і наша радість. Господь сказав: будьте як діти, і ви йдете у Боже Царство. Я вірю в те, що це буде мати продовження. Ми взиваємо і молимо за мир і спокій у нашій державі, за увесь наш боголюбивий Богом український народ. І віримо в те, що Бог чує нашу щиру і спільну молитву, тому що промовляють не тільки уста, але й серце. Отже, Ми, священники, які присутні і <clears throat> допомагаємо нашим аніматорам, організаторам, дуже задоволені, тому що бачимо, що цей табір є необхідним і корисним. Він послужить вір'ю для спасіння душ наших дітей, для їхнього достойного, успішного майбутнього життя. І віримо в те, що вони виростуть достойними християнами та громадянами своєї держави, ім'я якій Україна.
Сюди приїхали близько 70 зовсім різних дітей зі своїми захопленнями і уподобаннями. Проте для усіх час перебування у таборі залишив вагомий слід у душах. Впродовж усіх днів діти повинні були дотримуватись певного розпорядку. Щодня табір розпочинався зі святої літургії. Після літургії молодь табору молилася за мир, спокій та кращу долю для України. А пізніше відбувались тематичні зустрічі. Підлітки вже у перші дні здружилися, спілкування та тепла атмосфера, привітні організатори – саме це об'єднало учасників дитячого християнського табору. Весело та цікаво провадили програму для дітей студенти Українського греко-католицького університету та дівчата-аніматори, одинадцятикласниці із села Комарівка. Відомо, що командна робота знайомить і зближує, особливо дітей шкільного віку, розвиваючи у них самостійність, наполегливість і довіру до ближнього, розповідає Ольга Скальська, вчитель Лешнівської школи. Життя у таборі було надзвичайно цікавим і різноманітним. Щодня проводилися катехизації, на яких обговорювали важливі питання цінностей в родині і житті людини, на прикладі різних притч і оповідань, а також про прояви Божої волі і любові до нас. Для кращого сприйняття християнських моралей були проведені цікаві ігри, розваги та спортивні змагання. Діти радо розповідають, що атмосфера у таборі була святковою і по-справжньому сімейною. За цей тиждень усі стали особливо рідними один одному. Усі з величезним нетерпінням чекали на гуртки, на яких аніматори навчали різноманітних речей, створених своїми руками. А протягом табору усі учасники мали можливість не лише активно відпочивати, отримавши велику порцію гарних емоцій, а найголовніше – навчилися бачити у всьому Бога і за все йому дякувати.
Тут у такому християнському таборі, але вже цього року у селі Лешнів. Ця практика таборів у нас вже декілька років, так як ви знаєте, і має дуже великі результати. Бачимо, чим раз тим більше молоді і чим раз тим більше дітей прагнуть і хочуть бути у такому спільному християнському товаристві. А зараз ми живемо у дуже важкий час, час, коли Вирішується доля нашої України. І те, що ми зараз виховуємо наших дітей, я думаю, це буде наше майбутнє. Надіюся і вірю, що Бог допоможе, що цей військовий конфлікт, який є на Сході, він перейде мирно, уже більше без всяких жертв. Але що буде, яке буде наше майбутнє, які будуть наші діти, я вважаю, що залежить зараз багато від нас, від батьків, від школи. І в першу чергу, говорю як священник, від церкви. Ми є свідками останніх подій і бачимо народження нових диктаторів. Одного диктатора вигнали, інший диктатор хоче завоювати півсвіту, але хочу сказати, знаєте, що ці люди, вони не народилися диктаторами, вони були звичайними дітьми. І десь хтось у чомусь їх опустив, що вони так озлобилися, і сьогодні для них нічого не вартує підняти руку і зазіхати на інше людське життя. Отож сьогодні, в першу чергу, церква є відповідальна за тих дітей, які зростають. Надіюся і вірю, що вони зростуть добрими християнами. Надіюся і вірю, що вони зростуть добрими патріотами і свідомими українцями.
Справді, такий табір допомагає творити справжню християнську родину, в якій панує дух молитви, співпереживання, безкорисливості, жертовності, терпимості до ближнього, прощення, християнської радості та любові. Адже саме на таких засадах і має відбуватися християнське виховання дітей. Тож нехай у цьому допомагає Господь.